Друзі, вітаю вас на майданчику Vin Car. Чергове авто. До вашої уваги це у нас Renault Zoe 2019 року. Машинка до нас приїхала з Франції, розмитнена, сертифікована та готова до першої постановки на облік. Батарея 41 кВт і запас ходу має 300 км. Весь в оригінальному окрасі, 89 тисяч рідного пробігу. В чому плюс? В тому, що він був в жовтій плівці. Плівку здерли, і вона практично як захисна. І під низом суперова машинка, скажімо так, без якихось пошкоджень. По комплектації відносно проста, є склопідіймачі, електрорегулювання дзеркал, круїз-контроль, блютуз, ECO режим, круїз-контроль обмеження швидкості. Отак от. Загалом офігенський стан. І, до речі, у нас сьогодні машинка пройшла перевірку, SOH 87%. На електросервісі у нас він сьогодні був. Все перевірили, по ячейкам все в порядку, так що машина пройшла діагностику, зауважень в принципі немає. Ось так от. Кому цікаво, можете потім прийти, подивитись, полистати. Покажемо, як він виглядає. Охайний салончик. Зарядочка, подовжувачі. Ужас, як BMW рипить, я думаю, ви її чули. <laughs> Зарядка, подовжувач, весь комплект. І дивіться, і багажник отут навіть особо не зацарапаний. Там декілька царапинок. Як для машини, якій 6 років і пробіг, грубо говоря, 90 тисяч, то я думаю, що дуже гарний стан. Ось так у нас все виглядає. Так, поїхали з товщиноміром. Кому не цікаво, можете перелистувати або приїжджати зразу, дивитись, тест-драйви робити. Погнали товщиноміром, пропікаємо його. Крила у нас пластикові. Капот 102, 107, 99. Це крило теж у нас пластмасове. 95, 97, 91, 98, 94, 88, 96, 108, 93, 101, 91. Погнали далі.
103, 100, 108, 100, 97, 109, 116, 88, 104, 90, 98, 104. Бачите, весь автомобіль в оригінальному окрасі. Якщо не вірите, скажімо так, діагностиці, то, будь ласка, можна вести на будь-який ваш сервіс, діагностувати, перевіряти. В чому плюс цього автомобіля? Хороший запас ходу в адекватні гроші. Тобто він проїде більше, ніж Ліф 40 кВт, але Ліф 40 кВт буде коштувати, скажімо так, десь такого віку і такого пробігу буде його ціна орієнтовно 12+. Рахую, що класний варіант для міста взагалі ідеально. Що ж, сподобалась машинка, приїжджайте, тестуйте, забирайте. Дякую, що були з нами. Вам гарного дня. Пока-пока.